Всім привіт, слава Україні! У нас сьогодні то отака от погодка. Особо нічого не поробиш. Дощик іде. Вирішив зайнятися ТО в куботі треба зробити. Її треба було зробити ще десь 10 мотогодин тому. Але щось все ніяк руки не доходять до цього. Так що будемо проводити його зараз. Кожен рік я приблизно десь раз в рік я роблю ТО, якраз за рік. Раніше трошки більше наїжджав, зараз вже менше, бо зараз на нього вже менше роботи, того що основні роботи виконую МТЗ, а цим так. Поїхав, приїхав, привіз, відвіз, таке, коротше. Сильно його не напрягаю. Ну, фрезування там отаке от. Картопля, це все на ньому. Так. Купив масло. О, зараз покажу. Купив масло дизельне. Отаке от. 10 В40. Ну і, звісно, два фільтра, ключики, там бутилочка зараз, щоб заведемо зараз його, щоб полотнув, щоб масло трошки рідше було. У нас похолодало трохи, в принципі. Ось свіча накала. Зараз 2 секунди він калатне і почнемо зливати масло. Ну, масло зливається з піддона знизу, з двох сторін, причому зараз я буду під низом залізо покажу. Може, комусь буде цікаво подивитися, новим глядачам, так би сказати. Ще треба буде виняти фільтра продути, але зараз немає як на вулиці компресора винести. Це я вже десь завтра, післязавтра зроблю, витягну фільтра, вийну. Так, зараз ще минуту колотне. Залізу я під низ, далі буду знімати, показувати, що я буду робити. На траві це було б, звісно, робити набагато зручніше. Тут якби трошки каміння муляє, але нічого. От бачите, не знаю, видно, не видно, от один болтик, вон другий болтик. Коротше, їх треба два по черзі відкрутити, тут піддон такий специфічний йде, коротше, він типу як вигнутий. І треба зливати з двох сторін зразу. Ладно, зараз я буду відкручувати, зливати. Включусь, покажу. Так, зляв масло. Зараз будемо відкручувати масляного фільтра. Постійно забиваю в нього якусь херню і так його відкручую, бо тут підлізти хреново. Відкрутити його дуже тяжко. Зараз відкручу і будемо ставити нового. Так, масляний фільтр відкрутив. Розпаковую масло.
Нічого собі. Тут даже херню таку придумали. Так, тепер треба наливати фільтр. Особо багато смислу немає. Трошки можна, але не багато, того що ми його ставимо боком і з нього все витече. Чуть-чуть. Того, щоб просто було масло, щоб змастити резиночку. Ось так. І тепер встановлюємо назад масляний фільтр. Масло, щоб не перекинути. Тут трошки, звісно, його хреновато його ставити, знімати. Місця мало вообще, блін. Різко його вкручуємо назад. І руками максимально його. Тут особо там ключів якихось не треба. Просто руками з тряпкою. Бо руки провертаються, зажати його максимально. І все буде good. О. Все. На цьому все. Так, масло зляте, фільтр поміняний. По маслу лишилось тільки заляти масло. По солярі треба скидати ще бокового щитка. Так. Знімати бокового щитка і відкручувати. Ще буду заодно міняти топливного фільтра. Заказував, в мене був, навернувся топливний насос. От він зараз десь трошки підсирає, бо видно, що стільки грязюки. <clears throat> Треба буде прокладку під нього вирізати, поставити. <coughs> Заказав я в Китаї топливного насоса. Вже працює другий рік. Працює і працює непогано. Так. Зараз ключиком на 12 відкручуємо цього болта, знімаємо і від спочатку, то, звісно, його перекрити. Не перекривається він, певно, в ту сторону, що мені треба, чи ні? А, да. Ладно, раніше відкручу зараз тоді. Так, 12. Це 13. Це 13. Що це таке? Так, це 12. Так, знімаю з голови, не знаю, що там буде видно.
Тут я трошки був ще переробив кріплення, того що коротше, з фільтра виход там йшов прямий, а тут типу донизу. І коротше, треба було трошки фільтра цього нижче опустити, ну, типу, нормально. Просто дирку пересверлив, гайку ще одну приварив. І все, типу, все стоїть чітко. Того, що раніше він стояв у мене от того. Якщо видно, надіюсь, що видно. Ось де він стояв. А зараз поставив його трохи нижче. Так, а тепер перекриваємо оце. І далі треба. Тут може й треба буде використати піти ці крокодили. Бо я бачу, що я його перенто не зірву, коротше. Ладно, зірву, тоді включуся. Треба йти брати крокодили, бо я його не зірву. Так, відкрутив я його, зараз покажу це після 102, 110 мотогодин використовування солярки, дивіться. Дивіться, що з фільтром зробило. Його, блядь, треба міняти ще раніше, виходить, чи що. Його ж стягнуло, блядь. Тупо стягнуло. Тут піздець. Ще пружинка є, коротше. Це треба вибовтати. Ще є така пружинка. Так. Зараз я піду вимию стакана. Буду збирати назад, тоді включуся. Попробую. Руку раніше витерти, блін. Повитирав я стакана, промив. Кидаємо. Зараз ще пружинку протрубую. Щось за пружинку забувся. Так, на низ пружинка. Дальше фільтр. Дальше отако. Отако, коротше. Отако. Ой, блін. Трошки не так. Помилився. Помилився трошечки не так. Отак.
І тепер резиночку сюди. Хлоп. Так. Ну, тепер ставлю на місце і все, блін. От що саме тяжче це попасти нормально на різьбу, щоб воно закрутилося. О, тепер з тряпочкою дожати його все файно. Щоб... О! Все, запускаємо соляру. Соляра пішла. Все. Так, ставлю на місце болта. Ще раз, получається, фільтра я міняю раз в 100 мотогодин, а тут чищу раз в 200 мотогодин. Вон, закручу, тоді буду знімати далі. Блін, нічого не видно. Так, ось тут того, коротше, стоїть фільтр типа механічно-гідравлічний, того що тут система йде ж механіка і гідравліка. Ну, типа, за масляний насос один, коротше. І на цей подає, і на гідравліку, і по коробці масло розбігається. Все запітане з одної цієї. Так що його теж бажано чистити. Ну, я чищу його раз в 200 мотогодин. Так, це от у нас щуп. Щуп, зараз я його протру і подивимося, який уровень масла у нас в коробці і в гідравліці. Маселко це, скажу, не з дешевих, треба йти на світло, бо я так ніфіга не бачу. Ну, коротше, виходить, що ось до, ну, почти нижній уровень. Можна було б трошки і доляти.
Та в мене є, в принципі, можна і лийнути. Пробка ось дозаливна, якщо хто не знає, треба спочатку її почистити. Так і зроблю. Зараз залю це масло і ще долю гідравлічне. Ладно, зараз піду найду лійку. Отак з каністри тоді трошки неудобно підлазити, так поставив лійку і собі нормально заливаєш. Будемо заливати масло. Коротше, поставив я лійку. Зразу десь літрів біля 4 треба лийнути. Треба щось трошки більше, звісно, взяти, но... Так, зараз літрів 4 заляю і ще долю. Трошки я неправильно назвав те масло механічно-гідравлічне, трансмісійно-гідравлічне воно називається правильно. Там покажу, яким я користувався маслом. У мене відео, звісно, є на каналі старе. Я був колись розбирав сцеплення на куботі і міняв там теж масло міняв, бо треба було заляти масло. Так. Зараз подивимося, стільки заляли. Приблизно 3 літри. Ще давайте ще чуть-чуть влю. Там дальше. Потом лучше добавлю, чим буде перебор. Так. Ітого. Коротше, 3,5 літри поки що зайшло. А воно трошки, трошки посяде. А я зараз покажу це. Зараз зніму з голови. Покажу, де я поставив ту каністру. А, ось вона, стоїть вона. От таку маселко я купляв собі був. У мене ще є, не знаю, скільки ще його осталося, десь таку, коротше, є ще його. Ще літрів 4 є.
Таким маслом не користувався. Мені сподобалося. До цієї пори воно світле, воно тримає свою консистенцію, так би сказати. Так що, я не пам'ятаю, тоді це вже, блін, років 4 назад прийшло. Я тоді за нього почти 3 тисячі, чи 3 з чимось тисячі віддав. Зараз я думаю, що ця каністра буде стоїти вже за 5 тисяч десь. Так що якось так. Ладно, зараз почищу там от і будемо доливати ще це масло. Так, більш масла я не доливав. В гідравліку грам 200 заляв. Там хватило. Зараз подивимося, що тут у нас. Я думаю, цього, що є, теж повинно бути достатньо. Ну, більш чим. Коротше, от верхній уровень. Тут того масло. Я думаю, що його хватає десь міліметрів 4 від верхнього уровня. 3, десь 3800 пішло сюди масло. Літра десь 200 осталося в каністрі. Так, ставимо кришечку. Ставимо кришечку. Ще лишиться продути воздушного фільтра. І на цьому буде все. Що, заведемо, хай калатне трошки. Так. Свіча накала. Дехто чекає, дехто не чекає. Я чекаю, щоб. Зараз трошки може бути нестабільна робота спочатку, того що все-таки трошки воздух сюди попало, воздушний фільтр, ой, топливний фільтр. Ну, я думаю, він вже вийшов. Так, ну, в принципі, якось так. Тракторець цей у мене з 2018 року, з весни. 6 років вже у мене. Поки що таких якихось серйозних, ну то що сцеплення поміняв диска, а так поки що працює відмінно. Ну що, якось так. Таке от 2000, якщо видно на камеру, не видно, 2006 мотогодин.
Відколи він у мене, ну це понятно, що воно було вкручене, ну вже він напрацював 1100, ні, 1100 не напрацював, коротше. 943 мотогодини, я його купляв, тут було 943 мотогодини стояло. 1000 там щось 60 з чимось мотогодин напрацював він в мене. Так, поки що все. Кому сподобалось дане відео. Ну, фільтр воздушний, я думаю, всі знають, як відкручується. Оце от баранчика відкручуєш і достаєш фільтра воздушного. Так само на гідравліку, там зверху під ключ, кожух. Відкручуєш кожуха, достаєш, там сито стоїть, достаєш те сито, промиваєш його в солярі і ставиш його обратно. Його того фільтра не треба міняти, там він промивається і ставиться назад. Так, тут головне, щоб ніде не пускало, ніде не текло і щоб воздух не підсасувало. По апаратуру. Апаратура гавкне. Так, масло у нас що? Під фільтра не прокапує. Ще зараз загляну під низ на болти, чи з болтів не прокапує. Ну, думаю, що не повинно прокапувати. Так, якось так. Ладно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Слава Україні!